Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляд залітає такий красень Пежо три тисячі вісім на дизельному двигуні один і шість, самий надійний двигун ципковий, з пробігом двісті п'ятдесят три тисячі від одного власника в Україні з двадцять першого року, обслужений і на максимальних майже зарядах. Так, що у нас по комплектації? Фари у нас звичайні, але власник за двісті доларів поміняв в них лампочки. Тут у нас ще є, е, датчик світла, датчик дощу. В салончик переходимо. Тут у нас повний електропакет, окрім складання дзеркал. Кожаний салон добрячий з підігрівом сидінь. Опс! Тут у нас круїз є, мультикермо, моніторчик, клімат-контроль, підігрів лобового, заднього, ну це просто режим підігріва, самих елементів немає. Такий прям пацанський возик. Хопс. Так, спереді тут у нас все, передвигаємося назад. Ззаді у нас тут теж кожа рожа, всі діла. Задні стеклоподйомники у нас теж є. Опс! От місце за мною. Скільки, ну, правда, впирається, да. Якщо трошки сісти так, то, в принципі, нормально. Голова не достає. Тобто в цьому нюансі у нас все порядок. Переходимо до багажничку. А багажничок у нас тут, дай Боже, який великий. Дай Боже. Тут реально можна, ну, <laughs> я не знаю. Три людини ляже, ще й зверху три людини. Це просто, напевно, літрів вісімсот він. А якщо ще й з сидіннями відкласти, можна собі холодильники возити.
Хопс. Ще тут є така функція, не в всіх пижиках вона є. Це допомога при русі вгору. В комплектації входить одразу ж зимня гума. У нас іде Хенкок дві тисячі там якого у нас двадцять першого року. Іде на оригінальних таких дісочках. Цей автомобільчик продається. Він на авторія зараз висить в дев'ять тисяч. Власник його готовий віддати за вісім п'ятсот. Так що, кому цікаво, звертайтеся. А ми зараз будемо робити тест-драйв. Так, ну що, полетіло на тест-драйв. Заводимо дракона. Майже з півтику. Зараз виїжджаємо на гоночну пряму. Треба ще згадати, як на механіці їздить. До речі, шестиступочка, не сказав. Опс. Ну, тубір, турбінка дує, дізель пиздує. Зараз пробочку об'їдемо. Так, ну зараз ми його трошки розженемо. І я вам скажу свій отзыв. Я вже забув, як на цих дізельних їздить машинках ДВСних. Машинка їде потроху. Машинка їде. Турбіночка, турбіночка пішла, пішла. Ух. Ну, любі друзі, дізель є дізель. Що я можу сказати? Заправив до повного, до речі, повний бак буде в подарунок вам. Машина не їздить, є ще й друга машина, ця в гаражі стоїть. Трохи іноді заводять, щоб вона поторохтіла, а так машина стоїть. Так що якось так. Ще моментик, забув вам сказати, що є ще задні парктроніки. Це для тих, хто боїться задом здавати. І що я вам хочу сказати? Машинка збита, обслужена, замінено щеплення на нове буквально там пару тисяч назад. Е, ну, оливу в двигуні поміняти, як новому власнику. А так, ходовка збита, нічого робити не треба. Так що готуйте, готуйте касу, і машинка вас чекає, щоб ви її придбали. Так що якось так. Гарного вам дня!